Всім привіт! Сьогодні буду міняти личинку в замку запалювання Ford Connect. Уже дуже тяжко працює, провертається ключ. Через раз виходить завести. От як він працює. Розблокував, але завести буває, що з першого разу не виходить. Нема. Треба ще раз, ще одну спробу. І зараз немає. Отака причина. Потрібно замінити личинку. О, аж з третього разу машину завів. Тепер буду розбирати цю панельку таку і буду добиратися до личинки. І так, розібрав я защиту. Тепер буду знімати личинку. Для того, щоб зняти личинку, є такий отвір. Отут. Коли ключ в нульовому положенні, або в другому чи в третьому, та пимпочка не нажимається. Треба ставити перше положення для розблокування тої пимпочки. І коли я ставлю перше положення, нажимаю ту пимпочку, і зараз можна буде витягнути. На новій личинки запалювання є такий ограничитель. В нульовому положенні він не працює, а зажимається тільки в першому положенні. О, тепер він зажався. В нульовому положенні, чи в другому, чи в третьому фіксатор не зажимається. Тільки в першому положенні. Так само треба зробити на старій личинки. Поставити в перше положення, і тоді вона витягнеться. Так, пробуємо витягувати.
Нульове положення. Тепер ставлю в перше положення. Нажимаємо. Все, витягується. Фіксатор. О! Повністю витягнулась личинка. У першому положенні нажимається. В нульовому положенні заблоковано. Повністю личинка не працююча. В такому ж самому послідовності буду ставити нову личинку. Ставлю в перше положення і вставляю нову личинку. Все. Личинка встановлена. Перше положення, друге. Тепер все буду підключати назад. Для того, щоб можна було легше добратися, витягну такий роз'єм тут і відключив клему акумулятора для надіжності. Так, я тут встановив назад. Так, замок установлений. Підключив я клему акумулятора. Тепер буду пробувати, що в мене з цього вийшло. Перше положення, друге положення. І запробую заводити. Все супер. Нова личинка працює так, як треба. Витягнув ключ, пробую опять вставляти. Легенько включається. Ще раз. Все дуже класно працює. Нова личинка. Все нормально. Тепер буду збирати панель.
Ще коли я розбирав панель, щоб зняти кнопку мультимедіа, тут є така защолочка. Вона стоїть знизу така. То треба знизу, щоб витягнути кнопку мультимедіа, треба нажати отут. І тоді воно витягується. Зараз я буду збирати і покажу, як воно защолкується. І так, підключаю кнопочку мультимедіа. Тут є свій посадочне своє місце. І так, установлюю я нижню кришку. Розбирати легше, ніж збирати. Так. Нижню кришку посадив. А тепер защелкнемо нашу кнопочку назад. Все. Кнопочка щелкнула, сіла на своє місце. Нижня панель кришки установлена. Тепер встановлюю верхню кришку. Так, зібрав я повністю панельку защиты. Тепер знизу є болтики. Треба буде закрутити болтики і зафіксувати руль. Так як для мене удобно.
Ось тут є три отвора під болтики. Один, два і третій тут. Зараз я тут закручу, і руль буде зібраний. Все зібрав. Тепер буду пробувати заводити. Все, на цьому ремонт закінчений. Личинка замка запалювання замінена. Все, що мені треба було, вдалося. Всім дякую.